Мене звати Максим Шарафутдінов, я партнер компанії C R and D, бізнес-аналітик, власник продуктів з досвідом більше двадцяти років впровадження E R P-систем. Наразі вже більше семи років займаюся впровадженням Odoo. Рішення компанії C R and D, я скажу одразу, ми не класичний інтегратор Odoo, ми не займаємось впровадженням Odoo як E R P C R M контуром. Ми їх знаємо гарно, ми самостійно їх використовуємо і в деяких проєктах погоджуємося, ми впроваджуємо всі ланки, але ми як продуктова компанія вирішили зосередитися саме на сервісній компоненті, і тому я от такий слайдик зробив, що в нас є контури в E R P-системи, такі як закупівлі, зберігання, виробництво, продажі, і ми намагаємося своїми рішеннями як можна менше до них бути долученим. А наше рішення – це близько двохсот, навіть вже більше двохсот модулів, які можуть взаємодіяти як між собою, і так і з класичними модулями Odoo. Це така прошарок надбудова над класичним Odoo E R P, яка стосується сервісної компанії. І от саме про ці модулі, які знаходяться поверх класичних E R P C R M процесів. І я тут на слайду виніс так звані V H запити, які ми намагаємося своїми модулями так або інакше клієнту відповісти саме на питання, хто робить, де робить, про з чим робить, що робить. І тому і частина наших модулів так або інакше відповідають за певні питання. І ми вважаємо, що коли клієнт за допомогою наших модулів відповів на ці питання, він отримав загальну картинку свого бізнесу. Почну з базових модулів. Базові модулі знаходяться в відкритому доступі. Це неможливо сказати, що це окремі, ну, що ці модулі мають сенс самі по собі, але вони мають великий сенс, якщо їх використовувати, це більше не для кінцевого клієнта, а для розробників, партнерів, да, і для тих, хто впроваджує системи. Це якби такі базові модулі, за допомогою яких можна вирішувати чи інші задачі. Наприклад, в Odoo є декілька варіантів зберігання локацій адрес. Це може бути пов'язане з контактами, з складами і ще щось. Ми вирішили ще й свій, свій шар зробити Generic Location модуль, який ієрархічно зберігає структуру локацій. І це може бути не лише адреса, а це може бути якийсь регіон, наприклад, область України або в західний регіон, наприклад, який буде групувати всередині собі. Весь адресний, адресний простір може бути відображений на Google мапі в вигляді регіону або там конкретного списку адрес.
Модуль теги – це додатковий класифікатор. В Odoo в багатьох моделях присутні теги. Ми їх зробили універсальними у вигляді міксинів, які можуть долучатися до будь-яких моделей, і це нам дозволяє їх використовувати. Вони однотипні. В Odoo, якщо вони є там і в товарах, і в контрагентах, або ще ну, там в проєктах є свої теги, і вони всі різносортні, то для автоматизації і для того, щоб ми автоматично могли їх вмикати, вимикати і все, ну, ми вимушені були зробити свій шар, який дозволяє нам потім використовувати їх не допрограмовуючи, а саме бізнес-аналітику, їх вмикати, вимикати і різноманітні речі робити. Умови – це специфічний модуль для бізнес-аналітиків і більше для розробників, який дозволяє мишкою наклацати різноманітні умови замість того, щоб використовувати Python-код. Є база знань, це можливість зберігати документи, пі ді еф-ні, ейч ті ем ел-ні, дуже крута система доступу до них і розмежування прав. Скажу, що тестів на, тестів на цей модуль написано в три рази більше, ніж сам модуль, бо ну, досить складна система саме розмежування доступу і управління. Дозволяє також публікувати базу знань назовні, на сайті. І що для бізнесу це дуже важливо, якщо є комунікація з кінцевими клієнтами, і тоді можна частково документацію внутрішню або по своїй продукції винести і її підтримувати в актуальному стані і надавати доступ там виключно якимось системами. Управління командами в Odoo майже в усіх додатках реалізовані різні види типи команд. В нас є е, своя система, вона незалежна від будь-якого модуля, це сам по собі, де ми можемо об'єднувати користувачів Odoo в групи і далі на ці групи вже робити, ну, задіяти ці команди в різних процесах. Один із ключових модулів, я ну, подалі його буду розкривати трошки сильніше, це управління ресурсами. Це базовий модуль, від якого можна порождати, ну, ресурси. Ресурс – це абстрактна модель, ідентифікована картка обліку. Це може будь-що бути. Це буде матеріальний актив, нематеріальний актив, основний засіб. Це зроблено у вигляді міксину, який може бути домішаний до будь-якої моделі Odoo, або на базі її породити свої моделі Odoo, які далі використовувати в різних процесах. А коли ми вже будемо долучати, ну я далі покажу, як це використовується, також можна брати в відкритому доступі і свої на, напрацювання робити вже на базі як би, цих відкритих модулів. C R and D Deploy – це дещо не для клієнтів, це, скоріш за все, для розробників і для інтеграторів Odoo. Це набір бібліотек, який дозволяє швидко деплоїти, розгортати інфраструктуру під Odoo на Unix серверах, а також там дуже багато команд, які дозволяють перезавантажувати сервер, робити бекапи, оновляти модулі, ну, сервісних багато штук, які ми розробляємо, ну, саме для себе, в першу чергу, для своїх там партнерів. База даних модулів Odoo, це також буде цікаво там виключно тим, хто займається розробкою або впровадженням модулів. От це як би зовнішній вигляд цих там одних із модулів, команди, управління документацією, knowledge base, теги, як вони виглядають, і ресурси. Ключовим продуктом нашої компанії є Service Desk. Один із ключових модулів – це каталог сервісів. Це структурований каталог, де ми не використовуємо саме ну, сервіс як послугу, як услугу, не як продукт, який ми надаємо, а як якась, ну, генералізація об'єднання деяких продуктів, ну, в більш високий кластер, і там є структур, ну, там є можливість структурувати їх, збирати за групами, і елементами сервісу саме є якраз, от, скоріше все, пов'язання з модель з продуктом, коли ми вже можемо перетворити якусь абстрактну єдини-, одиницю послуги, конкретну, це буде кіловати, людина-години або там, ну, кількість присідань, ну, тобто будь-що, да, що можна вже порахувати, це елементи сервісу, і ми поєднуємо в таку структуру діяльності сервісної компанії або сервісного підрозділу. Сервісні запити – це ключова модель як би, сервіс-деску, це запити, вони е, можуть бути типізовані, додаткові класифікатори, е, процесна модель до них доєднання, вони будуть процесуватися е, по стадіях. Е, Є реалізація порталу сервісного, це коли ми і сервісні запити, і каталог сервісів, і деякі е, ще моменти можемо винести із внутрішнього інтерфейсу і ар пі-системи саме на портал, на сайти і для комунікації з кінцевими клієнтами. За, задачі. Задача – це to-do. Odoo в шістнадцятій версії, в сімнадцятій зробили свої to-do, як невеличкі задачі. Наші тудушки були раніше зроблені, трошки відрізняються. Вони зроблені у вигляді технологічних карт. Це послідовність операцій, які повинні бути. Саме ключовий момент цих тудушок, що в нас під кожен тип to-do можуть бути свої моделі зроблені. Що це надає? Це дає нам можливість зробити автоматизацію іншими системами. Коли ми робимо інтеграцію, автоматизацію процесів, в нас можуть бути не просто задачі, там зробив, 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 але і кожен, кожна конкретна дія може бути, мати свій набор функцій і кнопочок, які навіть можуть бути вмикати обладнання, вимикати обладнання, перезаписувати якісь дані в базу даних. В рамках сервіс-деску реалізован трекінг часу. Це коли, як в класичному project менеджменті, да, так і в нас є можливість логувати діяльність співробітників сервісної служби, які трекають, на яку задачку або під задачку вони скільки часу потратили. Далі є можливість в інтеграції з інвойсингом виставляти, якщо там була помітка, що той час є billable, то ми збираємо і потім виставляємо той час кінцевому клієнту. S L A. Без такого модуля, як S L A, це угода про рівень сервісу, це доволі складна система, яка дозволяє трекати не просто час, а трекати майже всю діяльність системи, пов'язану з сервісною історією. Тобто ми можемо трекати кожен запит на кожній стадії при різних різних умовах. Там умови можуть бути типи, види, стадії, групи, сервіси, пріоритети. Тобто в залежності від будь-якого поля в моделі ми можемо контролювати час виконання, робити попередження, робити автоматичні якісь дії, наприклад, ескалацію. Також в нас інтеграція з базовим модулем, то що я вже казав, що наше рішення – це надбудова над Odoo, але ми деякі модулі зв'язки робимо, щоб невеличкий момент об'єднати в рамках єдиної системи. Тобто ж у нас є інтеграція з C R M, з продажами, з модулем H R, який дає там Employers, да, і ми можемо призначати на Employers, контролювати їх, звіти робити саме не тільки по контактах або по юзеру, а і по співробітникам. Інтеграція Service Desk з проектами дозволяє нам в, в рамках задач проекту створювати реквест, створювати автоматично це або там вручну, створювати під кожний запит, робити проекти або таску в конкретному проекту, а також тайм-трекінг із тайм-трекінгу вести прямо в тайм-трекінг проекту. Тобто сервісна служба, якщо займається тими самими задачами, але не в рамках договору підтримки, а, наприклад, в первічній інсталяції, да, то цей час може автоматично попасти в проект впровадження. Також інтеграція є з базовими опитуваннями одушними. Ось так виглядає там деякі скріншоти з нашого Service Desk, каталог сервісів. Один іще із продуктів, такий набір продуктів, які я, ну, как би обіцяв показати, це управління каталогом ресурсів. Ресурси в базі – це довідник простий, який зберігає в себе інвентарний якийсь номер або якийсь унікальний ідентифікатор, і все. І на цьому можна і залишити, але можемо від нього породити інші довідники, і в бізнес-процесах, як сервісні договори, сервісні ордери або сервісні запити, ми використовуємо не одне поле, а два поля: тип ресурсу і безпосередньо сам ресурс. В рамках цієї підсистеми реалізували рольову модель. Це модуль, який додає до всіх ресурсів рольові лінки з користувачами системи, і користувачі можуть, доступ до цих ресурсів може бути не лише за ролями сам, безпосередньо самої системи Odoo, там групи і реалізовані, і безпека, а саме від рольової моделі. Він може бути користувачем ресурсу, власником ресурсу, технічним спеціалістом, обслуговуючи ресурс. І в залежності від того, яка в нього роль, такі будуть і пермішени, тобто дозволи на управління тою моделлю будуть как би залежати від його е, долученості до тої або іншої ролі конкретного е, об'єкту обслуговування. Є реалізація каталога веб, тобто ми можемо всі наші ресурси відобразити на веб-сайті у вигляді каталога з пошуками, з фільтрами, з різними відмальовуваннями різних е, красивих там, ну, плашечок, як це може виглядати для клієнта, а також профілі, які можуть бути для кінцевих клієнтів або партнерів доступні на сайті, да, як каталог, наприклад, нерухомості. Да, у нас там є там двадцять, ми бізнес-центр, у нас є нерухомість, і ми можемо той ресурс опублікувати на веб-сайті, і туди можна заходити, дивитися, там дивитися параметри, шукати, фільтрувати. А також є можливість е, долучити портальних користувачів. Якраз вчора була така тема, що как би, чим портальні від внутрішніх користувачів. І саме ці ресурси можуть е, створювати і редагувати з веб-сайту, ну, заповнюючи окремі форми. А конкретно по типах ресурсів, це може бути ай ті-інфраструктура, у нас дуже багато кейсів саме в ай ті ес ем, де ми робимо каталог комп'ютерів, мобільних пристроїв, принтерів, будь-чого. Це транспорт, обладнання, нерухомість, будь-які ідентифіковані об'єкти обліку, ми можемо зробити свої картки для них облікові, їх використовувати, але для бізнес-процесів буде як один каталог. Ось приклади реалізації, це скріншотики з наших проєктів, як виглядає нерухомість, да, там картка нерухомості якогось кабінету ми зробили, є відображення на мапі, є відображення на плані території і якийсь каталог, де є поверховий план з фільтрацією і сортуванням. Так виглядають картки ресурсів для ай ті, ай о ті об'єктів, наприклад, тут ноутбук, там всі параметри ми можемо. Далі наші модулі, які є, це бізнес-процеси. От той модуль, який вбудований наш в Service Desk, є окремий модуль, як міксин реалізований, який можна долучити до будь-якої моделі Odoo або наслідувати, і зробити нову свою модельку, яка буде мати той процес, і можна далі її процесувати по стадіях, вже не просто в канбан з доски туди-сюди дьорать без е, якихось застережень, да, а суто по процесу вести і контролювати, хто, коли, як, то і як би, кнопку нажав і перевів там або автоматично, або не автоматично процес. Тобто реалізована система управління процесів, ми її далі будемо розвивати і розглядати. А сервісні договори – це е, модель, яка якраз поєднує клієнта, провайдера послуг, партнера. Там, наприклад, там у нас є різні кейси використання тої моделі, але вона там фіксує домовленості. Да? Це моделька, яка нічого не робить в вигляді облікової політики, але вона фіксує домовленості між клієнтом і провайдером послуги, і туди заносяться сервіс, рівень сервісу, періоди дії того сервісу. Можна реалізувати підписки. У нас є модуль там Odoo Cock, да, який ми як хостинг Odoo баз даних, і саме сервісні наші контракти відповідають за формування там інвойсингу в білінгу. Зараз працюємо, у нас є простий варіант білінгу, а є архітектура для складного варіанту білінгу, і ми продовжимо реалізовувати великий білінг, коли є журнали технічних подій, які можуть прилітати з будь-якої системи або з інфраструктури. І далі, як нарахування йде, посекундна тарифікація, послуги, комунальні послуги, вода, електрик, мегабайти, кілобайти, будь-що, і нараховується, і правила нарахування, і виставляння рахунку, і контроль фінансового балансу або балансу послуг. Є модель така, як політики призначень. Політика призначень – це універсальний такий інструмент, який дозволяє призначити будь-кого на будь-який об'єкт. G D P R – це модуль, який реалізує анонімізацію, підписання агріментів G D P R-них і звіти по персональних даних в базі, як то клієнта, користувача, співробітника, ще щось, як би це в великих проєктах дуже цікаво. В нас є інтеграція з І Ц П і з авторизацією через ай ді крапка gov крапка ua. Ми прямо з Odoo можемо підписати документ електронно-цифровою підпису від будь-якого оператора А Ц, ну, А Ц С К в Україні. Документ передається в систему Дія і вертається обратно, але, але для користувача це відбувається в рамках малесенького віконця, яке прямо безпосередньо в Odoo відкривається, як попапчик. Там відбувається підписання документу, і воно повертається, зберігається знову в Odoo, як вже підписаний документ. Є кейси. Оповіщення в нас є система стандартна розсилки в Odoo, мейл-маркетинг, але корпоративні клієнти захотіли своє, буквально пару особливостей. Чому? Великі файли, да, коли один документ потрібно розіслати десяти тисячам користувачам системи, любий мейл-сервер просто вішається. В лист відправляється лише посилання на на розсилку, на документ. Розсилка є в вигляді блогу. Саме найближче порівняння – це блогу, де є контролер, який виводить сторінки, а в пошті розсилаються лише, ну, фрейміки з посиланнями на ці штуки. Таким чином ми можемо великі дані роз, ну, розсилати по базі клієнтів або по базі наших співробітників, вони захищені. Тобто, якщо ви навіть пошту хтось перешле копію пошти, безпосередньо інша людина її не відкриє. Лише користувач Odoo залогінений і який бачить, да, побачить в електронному письмі весь текст письма. Ну, в принципі, ще є які деякі модулі, над якими ми працюємо. На базі там того, що ми вже напрацювали протягом семи років, в нас є е, розуміння і технічне завдання на повноцінний корпоративний документообіг. Ми зараз з партнерами і самотужки розробляємо моделі, як це може бути зберігати. У нас же є напрацювання над електронний архів. А це не просто зберігання документів, а зберігання документів в нужному форматі, наприклад, з Е Ц Пшками, і які повинні бути потім передані в Державний архів України. Є модулі, які е, займаються плануванням ресурсів. У нас там я покажу там свій Gantt, Gantt View, і якраз ресурси можуть бути заплановані. Більшість цих модулів, які зараз я розказую, вони вже можуть бути самі бізнес-процеси реалізовані за допомогою нашого Service Desk, і в нас є вже кейси того реалізації. Але я, я кажу, що ми на базі того хочемо зробити окремі продукти. Да? Це будуть окремі підсистеми.
І є в чаті питання, які можливості по автоматизації дій?
Концепція автоматизації наступна, що ми відслідковуємо любі події. У нас є модель, яка називається Generic System Event. Ми відслідковуємо події специфічні в Odoo, логуємо їх в журнал. Далі ці дії беремо. В нас є condition и, це умови, тобто після тригеру, що щось відбулося, у нас є тригер, який я бізнес-аналітик в конструкторі наклапує без коду, що, що порівняти два поля або зрівняти дві моделі, і якщо там співпадає, не співпадає, виконати якусь дію. І також в різних модулях у нас в автоматизації дуже багато специфічних напрограмовано дій, які можемо там розсилку зробити по будь-якому івенту.
І ще є питання, чи є можливість в каталозі Т М Ц зазначити артикул товару, назву розширену і скорочену, ту, яка буде підтягуватись в інвойс клієнту без зазначення непотрібної для клієнта інформації.
Якраз я казав, що ми не займаємося впровадженням і доопрацюванням стандартного каталога. Каталог послуг, який ми робили, він поєднаний з каталогом Т М Ц, і саме в інвойс іде послуга одушна, да, а ми реалізуємо каталог послуг, це більше управлінський облік, бо структура діяльності компанії в сервісному характері.